Всім привіт! Приїхав познімати кобилки. Такі є тут на лузі. Пррр, стой, мала. Стой. Є така кобила, лошичка. Получається, в квітні було рік. Білогрива. Річна лошичка. Батько її, така кобила є у Вітковичах Танюха. Її багато хто знає з наших районів. То от теї Танюхи лошак, це батько цієї лошички. Така лошичка. Рік і 3 місяці, виходить. І зараз. Така до метр 50 в холці. Лошичка. Тут ще є одна по Джамалу так само є лошичка. Там був жеребчик, тут лошичка. Лошичка вже ручна, не можна відійти від неї. Любить так. Теж лисина така чуть має такі ізгиби, як у батька. Лисенька така. То Джамал у нас в селі цей жеребець. Є в мене на каналі, нагадую. То по ньому таке потомство виходить. Казали, що він холостий, що в нього нема від нього лошат, але лошата є. О. Такі лошадка. Получається по Джамалу. Така лошичка. То він кобилу продає з лошам чи?
Ні, лоша не остається.
Собі оставить, так? Кобилу буде продавати. Ну, зараз ще кобилу зніму. Таке лоша, така лошиця. По Джамалу. Казали, що Джамал не може лошат
Ну, то
робити.
Хай кажуть, Кому треба, то буде.
що холостий. То вже друге доказательство, що по ньому є потомство.
Це самі перші, да, хто так що не пускав.
Да, самі перші, як Міша його привіз. Так що в нього з тим ділом все в порядку. Хто має бажання до Джамала, там є.
Жеребець гарний теж.
Є в мене там відео по ньому і номер хазяїна, то звертайтеся, може привезти, щоб покрити.
Ну, то все на йому є.
Ну, що тут була?
Ну, лошичка файна.
Ну, бач, геть на Джамала й похожий.
Хай здорова буде.
Похожий, похожий.
Ще є кобила.
То той жеребець.
Йдемо познімаю кобилу. То ви, якщо то лошицю оставляєте, так?
Ні, лошицю хочуть тут вже забрати.
Ага. А кобилу, якщо то це продається. Кобилка така на продаж.
5 років, весною буде 6.
Да, 5 років кобилі, на весну 6 років буде. Кобилка запражна, научена, все робить, так?
Сама ралить гору.
Сама ралить горе, все. О.
Тільки що до чужого одне до рук не хоче. Ну.
Ага. Ну, а так спокійно все вона собі.
Так вона спокійно де хоче є.
Ну.
Тільки одна, ось що чужий не побіди дає.
Ага. Ну як не подійде? Вона щулиться чи.
Вона не щулиться, втикає і все.
А, втікає. От. Ну то таке, то вона привикне до того, то хіба то.
Ні, то вона привикне, вона не б'є, не кусається нічого.
Ну. Ну, на весну, ну, кобила лошача, то вона. Вона не западяна, щоб западяна, ну, але якби лошаті не було, то вона була б зовсім наче.
Що ж лоша
Лоша ж доїть, що там казати, 4 місяці лоша доїть, то не є мало. І кобила на одній траві он стоїть.
І жеребна знову.
О, а яким покрита?
О, воно в мене є, он. Дай ну, тебе є.
А де в кого він був? Міші?
Миші такий дереш.
А, Дереш, ну, Запорожжя він привозив його.
Так. Тим,
Грубий, такий грубоногий, грубий жеребець.
оце тим конем вона покрита.
Угу. Така кобила на продаж є. Ціну будете казати, чи хай дзвонять і 55 тисяч кобила стоїть.
55 тисяч.
Номера дасте свого, я кину в описі його, щоб цього.
Ну,
У кого є бажання придбати таку кобілку, будете звертатися до чоловіка. Все до роботи 100%, нема нічого ніякого.
100%. Приїжджають, хай дивляться, запрягаю, їду, горать зразу, все.
Машин не боїться, все спокійно.
Ні, машин, я їздю її все журне по брагу. Центром Березним є.
Угу. Все, така кобілка 55 тисяч. Покрита гарним, грубим, здоровим жеребцем. Він зараз знаходиться в Дубровиці, той жеребець. Жеребець дійсно гарний, грубий. Нога там, мабуть, 28 чи 29 в нього, грубий грубеч.
Він якраз його ж я туди привіз, де я
Ну, то лоша должно бути капітальне.
Той, вона ж спокійна, вона навіть і вуха не ложить, та?
Ну, так, бач, ти підійшов.
Спокійно вона, хоч би що. Спокійна кобилка.
Ні, вона не насчёт вуші, щоб ложить чи бить, вона насчёт цього.
Ну, то видно, що спокійно, що там.
Вона биться.
Вона є така, що тако ти тамо будеш. Я поїхав в Київ. На конний завод поїхали, я кобилу мав там забрати, там один друг, двоє лошат, а я кобилу. І все, ну, каже, щулиться трохи там, кажу, те мені не проблема. Як я приїжджаю, я до неї ще не дійшов таке метрів 5, то вона стоїть загорожі на мене вуха і тако, тако клац. Я її тако до голови, а вона мені до руки. Вона каже: «Ви не вмієте з кіньми обращатися», ну то а як з нею обращатися, як вона скаче? Ні, ну як вона, то що з нею робити, як до неї? Ви боїтеся її. Кажу, дивіться, показую її, беру таку руку, отаку руку. І вона тако стоїть, тако, щоб вона мене не достала, але близько була. То вона тако клац, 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 клац. Хоче за руку хапнути. Ну то що тут не ясно? Що прийти, щоб вона.
То вона вже
Ну, кидалася. Ну, звісно. А так вона спокійна, адекватна кобилка.
Видно, що ти до його йдеш, вже вон на тебе, вже нащулиться, вже стоїть, жде тебе, щоб ти підійшов.
Да-да. Так що є така кобилка. Кажуть, що мало коней зараз є на продаж. Є кобилка така в продажі. 55 тисяч. Кому треба, номер буде в описі. Хазяїн вам все розкаже, об'яснить, що будете питати, все буде розказувати за неї. Бо то таке питати, я не знаю, як там, що там, як вона, він вам все. Бо я з чоловіком перший раз номила, ще но бачуся, каже, що хоче продати. То кажу, давай познімаємо, буде кого цікавить. Їй тако дай овса добре, то вона буде така, набере на те, як лошадь.
А я їй не даю взагалі.
Ну.
Все, брага і сичка. Сіно, брага, сичка. Все. Хоч сички, два ведра браги, і все, воно сіно не жує, сіно.
Їсть, і все.
І все. Нема там, що є бураки, чи овес, чи що. Нема. Ось, якщо вже їдемо десь такого в ліс по дрова, то я вже можу туди дати овес.
Угу.
А так ще й овес буду давати. Ось вона така є, бачу, все. Лоша вже, зараз воно лошаті буде скоро 5 місяців.
Ну.
І бачиш, яка вона.
І вона собі однакова, вона не цього. Я ж кажу, є така, що буде пастися, буде отакого зробиться, як стягне. У мене була кобила, я її овса сипав. Вона як зробилась такого, як, то вона рік не могли її чухати того лошаті. Але кобила здорова була.
От насчёт цього, то вона питань нема. Вона лошата глядить і однаково ходить. Ну, чуть похудає, бо, ну, то видно.
Ну, бо лоша, воно люба чуть западе.
Така кобилка. Так що хто буде мати бажання придбати, то лоша, чоловік каже, що хоче хтось другий забирати своїх людей. Ну, лоша то лошиця ростом, ти що, що погана? Візьми під кобилу яка. 4 місяці. Ну.
А то я кажу, то мене дьорнуло в тому, де я на сраку сів.
Який Джамал дає, яке потомство. Той, що казали, що і безплідний.
Кому треба, тим дає, бачиш.
Ну.
Кому треба, тим дає.
Даже взяти любу.
І не водив його ніхто по 100 раз. Раз завели і все, є лоша.
А другий будеш і
Ну, ще залежить від кобили. Є така кобила, що вона, як нема в неї, то ти до кого хоч води її, воно й не буде. А як вона справна все.
Мене, бачиш, погуляв.
Ну, таке ж.
А він тоді
Добре, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, лайки ставте. Будуть нові відео. Всім гарного дня, до побачення.